Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний акумулятор, він же Powerbank від компанії Aspiring, модель Light тридцять. Powerbank йде на тридцять тисяч міліампер, постачається в фірмовій упаковці. Ось так у нас все тут запаковано. В комплекті йде сам Powerbank в зеленому кольорі. Інструкція з гарантійним талоном в комплекті і також дріт живлення з роз'ємом ю ес бі на Type-C. Максимальна е, потужність заряду двадцять два з половиною вати може видати даний е, Powerbank. Powerbank йде з ліхтарем, що дуже зручно. Вмикається е, він, зажавши кнопку вімкнення. По роз'ємам у нас є е, два повноцінні ю ес бі роз'єми. Один для швидкої зарядки, інший для звичайної повільної зарядки, також роз'єм Type-C для зарядки самого павербанка і роз'єм microUSB також для зарядки самого павербанка. Є також у нас е, дисплей, на якому відображається рівень заряду самого павербанка. Дуже зручний в використанні, невеличкий, але в той же час доволі е, важкенький. Е, ідеально підійде для мобільних телефонів, для планшетів. На, е, для мобільних телефонів на разів сім-вісім буде запас заряду у вас завжди. При купівлі на павербанк обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.